За волею Божою та діянням Пресвятого Животворящого Духа і за благословенням Преосвященнішого єпископа Кир Степана переводиться благовійний диякон у пресвітерство. Повели йому, владико святий.
Повелінням Господнім небеса утвердилися, духом його уст вся сила їх.
Благослови його, владико святий.
Нехай благословить його Господь із Сіону, і нехай побачить блага Єрусалиму всі дні життя свого.
Помолися за нього, владико святий.
Дух Святий зійде на нього, і сила Вишнього отінить його.
Святі мученики, що добре пострадали, були увінчані, тож моліться до Господа, щоб спаслися душі наші.
Святі мученики, ви славно страждали і вінчалися, Тож моліться до Господа, щоб помилував, помилував душі наші. Слава тобі, Христе Боже, апостолів похвало і мучеників радосте, їх проповідь, їх проповідь, Тройця єдиносущна.
Я, Олександр Богомаз. Я, диякон Олександр Богомаз. Вірую і, і визнаю, обіцяю і присягаю Господеві Богу моєму в Тройці Святій Єдиному. А саме, вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей нашого, ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пілата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Також вірую, що є тільки сім тайн знаходиться в Церкві Божій: хрещення, миропомазання, Євхаристія, покаяння, оливопомазання, священство та подружжя. Також вірую у святій тайні Також вірую, що у святій тайні Євхаристії хліб у тіло, а вино у кров Господа нашого Ісуса Христа переміняється. Вірую, що єдиною є тільки свята Апостольська і Католицька Церква. Присягаю послух святішому Вселенському архієрею Франциску Папи Римському, блаженнішому патріархі, патріархові Києво-Галицькому Святославу та преосвященнішому владиці Степану Екзарху Донецькому. Крім того, вірую в усе те, І їх наступників. Крім того, вірую в усе те, в що вірувати наказує Свята Католицька Церква. Присягаю не марнувати церковних дібр, ані не заставляти, ані не продавати, ані церковному братству не видавати їх на будь-яку, на яку-небудь потребу. Присягаю, що церкви чи парохії, які її, що її мені призначать, до кінця життя мого не залишу, але тільки про неї старанно дбатиму, ані не буду переселятися на іншу парохію чи до іншої єпархії, без пастирського на це благословення. На це все я свідомо присягаю. Так мені, Господи Боже, в Тройці святій єдиний, поможи і ця свята Євангелія.
Будьмо уважні.
Божественна благодать, що завжди недужих оздоровляє, те, що їм не достає, доповнює і поставляє. Благовійного диякона Олександра пресвітерство, тож помолімось за нього, щоб зійшла на нього благодать Пресвятого Духа, і промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Співай, Коль.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господеві помолімся.
Відвічний безконечний Боже, Ти давніший від усякого створіння, прикрасив іменем пресвітерським достойним в цьому чині, освячувати слово Твоєї істини. Сам, владико всіх, зволь, і цьому, що Ти благословив мною поставити у пресвітері, прийняти цю велику благодать Святого Твого Духа у безгрішному житті в непорушній вірі, і сподоби його, що він як досконалий слуга Твій, що в усьому подобається Тобі, якому Ти і все передбачливої Твоєї сили зволив дати цю велику гідність пресвітерства, жив достойно своєї гідності.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа нині повсякчас, і на віки вічні.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висот і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За архієрея нашого Кир Степана, за священство, охорону, добре пожиття, мир, здоров'я, спасіння і за добрі вчинки рук його, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За слугу Божого ієрея Олександра, нині поставленого, і за спасіння його Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб милостивий Бог наш дарував йому чисте і бездоганне священство, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Боже, великий силою незбагненний розумом і дивний в задумах понад синів людських сам, Господи, наповни дарами Святого Твого Духа цього, що його Ти благоволив, піднес на пресвітерський ступінь, що він був достойний станути без гріха перед святим Твоїм жертовником, проповідувати Євангелія Твоє царства і освячувати слово Твоєї істини, приносити Тобі дари і жертви духовні, обновляти людей Твоїх купілю відродження, щоб і він, зустрівши другий прихід великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, єдинородного Твого Сина, прийняв нагороду за добре виконування свого чину і за безмежної ласки Твоєї, бо благословенне і прославлене пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Преосвященніший владика віддає тепер, передає тепер новопоставленому єрею отцю Олександру священичий одяг. Відповідаємо перше священики, а потім всі аксіос, грецький, є достойний, гідний прийняти цей, цю одіж для служіння. Три рази співають священики тут у святилищі, а потім всі разом.
Лівий хор і правий хор співайте аксіос. Ми заспіваємо тут в святилищі тричі аксіос, гідний, достойний, потім ви аксіос, аксіос, аксіос. І ви аксіос, аксіос, аксіос. Колись, я вам скажу, це були оповіді, коли навіть диякона рукополагали, то в його село чи містечко давали оповіді, чи він гідний і достойний, люди могли написати якусь скаргу навіть, чи якийсь лист відкритий. І це вже негідний може бути. Таке саме священство, таке саме і, і єпископство, що якщо люди бачили, що негідний, могли написати, що негідний. І все. І не святили. Аксіос!
Аксіос, Аксіос, Аксіос.
Аксіос!
Аксіос, Аксіос, Аксіос.
Аксіос.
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 Аксіос!
Аксіос, Аксіос, Аксіос.
Пресвящений владика вітає новопоставленого отця Олександра в рядах священика. Привітанням Христос посеред нас. Є і буде.
Сповні молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
За принесення.